Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою «Повітряні бої». Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, мій баланс зараз становить дев'ятнадцять кристалів і вісімнадцять тисяч двісті шістдесят монет. Непогано. Апнем сьогодні двадцять тисяч і потім, може, подивимось якийсь новий собі літак. А поки що погнали грати, пацани. Я сьогодні десь години три не вилазив з цієї гри підряд. Тупо реально три години задротив тут, аж потім вийшов погуляти, бо то що гра реально топо, рекомендую всім. Реально всім рекомендую тим, хто хоче розслабитись, хто хоче покайфувати трохи. Бо ця гра одновременно і кайфова, і розслабляюча. Тобто вона навіть розслабляє. Ну ладно. Заходимо зараз. Давайте. Давайте тако заходимо. Коли це, ага, п'ять, чотири починається. Тут а це все наші, а це все суперники червоні. F п'ять, F чотири. Так, я надіюся на... Я середній, напевно, F чотири або F п'ять. Ладно, погнали, пацани. Хто добре в цих... Хто добре в винищувачах розбирається, той все знає. Так, давайте. Як я скучив за цим джойстиком, я в... Я почав грати в шістнадцять нуль нуль, а закінчив в вісімнадцять нуль нуль. Чи скільки? Ні, чекайте. шістнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, ага, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять нуль нуль. Вибачаюсь, дев'ятнадцять нуль нуль почав грати. Ой, закінчив грати. Хоча почав всі... Так, на максимум поки що ж, хоча почав в чотири. Ну, в шістнадцять нуль нуль почав, а в дев'ятнадцять нуль нуль закінчив. А, так він сам, він сам себе, типа, збив, він сам попав. Ладно, ми поки що, поки я говорив, я збивав і мене накидали. Ладно, давайте апнемо. Може, сьогодні придивимося собі якісь винищувач, повторю. І давайте старатися, щоб нас не накидали. Може, в наступному відео буде наша ціль, щоб нас не накидали. Ну ладно, промах. Є, попав! Помста. Я попав, є. Давайте возьмемо калібри. Де тут їх? Де тут їх взяти? Так, ладно. Випустили одну ракету, хай летить, шукає ціль. Хай шукає ціль. Так, ладно, тепер шукаємо ще. Ціль пошкоджена. Це мого літака пошкоджено. О, летить. Давай, опа. І полетіло. ППОшки летять. Ладно. Так, погнали. Давайте, давайте ще одного ще цього накидаємо. Зараз де він тут? Ага. Підлітаємо. Ціль до червоного, коли догорає, тоді запускайте. А то так дійсно я запускаю. Безсмисленно. Ракета не знаходить ціль. Так. Так, на всі сто давайте. Давай, давай, давай.
Погнали, давай, давай, давай. І промах, да? Вона ж не долетіла. Попав! Збито аж трьох. В три рази я попав. Ну давайте по тому заводу попробуємо. Давайте сюди прям. І мене підірвали, як тільки я на цей завод націлився. Ну ладно. Окей, давайте мстити тим, хто мене підривав. О, давайте цей американський підірвемо. СШАський. Все, летить туди, зараз буде летіти ракетка. Головне не відставати. Блін, а! Гальма, гальма, гальма. Так, де він? Все, і газ в пол. Так, давайте, обана, де? Я не попав. Не попав. Так, ладно, погнали. Погнали, пацани. О, а от і той самий завод. Давайте чуть підлетимо. На рахунок три, один, два, три. Шмаляємо в нього. Аж запустив три ракети і дивимося, що буде, коли попадаємо в цей завод. Та я знаю, ухиляйтеся. Ага, ага. Давайте ще раз цей завод. Та блін, нічого нема. Давайте ще раз, все. Мене просто підірвало, а тій башні хоч би що. Ну ладно. Погнали тепер. О, той самий СШАський. СШАшкий. Український я не буду збивати, український це міший. Реально, це мій напарник. Ага, місія виконана. Ця місія вже пройдена. Скільки ми за неї заробимо? Тисячі дві, напевно, заробимо. Давайте-ка глянемо. Поразка! Ми ще й програли. Заговорився дуже. Ладно. Ладно, ладно. Менше треба говорити. Хоча як так? Це ж у нас як то РПшка, ну у нас вже дев'ятнадцять тисяч. Давайте ще один раз і будемо приземлятися собі винищувачі нові. Так, що нам там приходить? Так, давайте-ка. Ага, вимикаємо чотири джішку. Запись де, все нормально. Все, у мене який там. Надіюся, оце от пілот. У мене, якщо я не помиляюся, F чотири. Та у нас тут всі F чотири, вроді би тільки один F п'ять. Та ні, всі F чотири. F чотири. Погнали. Я випадково нажав кнопку і ще не почав надягати. Вже випустив ракету. Ще одну. Ну, цю то я вже спеціально. Так, давайте. Сай. Ага, швидка. Потужна. Майстерна. Сай. Він. Він по мені шмаляє. Капець, у нього ці ППОшки просто працювали. Він мене вроді би. Він мене вроді би розстріляв. Сай. Він. Оця ракета називається Сай. Сайдвіндер. Так, тихо, тихо, тихо. Тут димові шашки, димові шашки. Він мене теж бачить. Я його бачу, він мене теж. Давайте його зараз ракета доганяє. Моя.
Давай, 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 давай. Його доганяють. Є! Влучання. Ну не по цьому, не, не по цьому попадайте ще раз сюди. Ха-ха. Промах. Промах, промах. Він ще все ж таки ще в небі. На цей раз не промажу. Є. Помста. Попав. Так, тут ще один є такий не дуже хороший літачок, який треба зараз збити. Мінус. Ще мінус є. Влучання. Е! Ух ти, блін. Тих, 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 тих. Я димлю вроді би. А ні. Давайте тако на гальма. На гальма, щоб розвернутися пошвидше. Розвернулись, так. Ладно, шмаляємо по повній. Мені зараз реально треба перемогти. Як ніколи, я хочу двадцять тисяч підняти. Так, ладно, давай. Ми вже шмаляємо, блін, по ньому. Давай, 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 давай. Оба-на, вон він, вон він, наш ворог. Давай, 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 ухиляємося, ухиляємося. Точніше, доганяємо, доганяємо. Я мене задовбав, давайте його. Ай, в мене ще й ракет цих нема. Ціль пошкоджена. Давайте мстити, пацани. Це нашу ціль. Погнали. Так, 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 так. Давай, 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 давай. Блін, а він тікає. Капець. Я ще й в димовусі зараз. Так, капець, то ще й ці лави, що я нічого не бачу. І за них обана, обана, обана летить. Летить, летить, летить. По ньому ракетку таку. Є. Противника збито. Погнали ще туди. Запускаємо. Дивіться, як вони гарно вилітають. Тут зараз раз, два, три. Дивіться, увага на екран. Полетіло, просто полетіло. Так, різко випускаються. Так, ціль пошкоджено. Цю май... Цього літака вже майже збили. Так, це що? Це ворожий? Ні, це мій. Погнали ще, ще цього противника збивати. Так, ракети мої полетіли, бог, бог знає куди. Давайте, ціль пошкоджено, ще погнали. Це наших, якщо пошкоджують літаків. Ну і не недалеко оцей втіче, бо то, що я його зараз тупо зловлю. От реально, дивіться, я просто за ним вже лечу. А, так завдання вже виконано. Ця місія вже виконана. Окей, погнали, глянемо ж. Програли чи перемогли? Ні, вроді перем... Поразка! Нападники. Може, це нападників поразка? От хто знає, напишіть в коментах. Поразка і пише внизу нападники. Це їхня поразка чи наша?
Так, убій. Ні, чекайте. Скільки тут в мене зараз грошей? Давайте зайдемо. двадцять тисяч чотириста шістдесят монет. Давайте Давайте будемо пробувати щось робити. Ну, купляти якогось собі нового. Нового винищувача ще. Не, мене не ракети цікавлять, мене цікавлять винищувачі нові. Їх тут вроді би нема майстерня. Ескар. Ага, нема. Ну давайте хоч ракети тоді купимо. Магазин. Давайте хоч тоді ракети купимо. Тут можна такі. Тут я десь якусь таку бачу. Ага, таку ми можемо купити тільки за кристали. Ну давайте купимо. Таку одну. Раз, два, три. Купили. Таку одну. Таку одну. Таку одну. На ще чотири кристали. І яку ми ще тут таку можемо купити, саму таку дешеву. Ага, отримати п'ятсот монет можна, да. Все. Давайте ще, може, протестуємо їх. А хоча, ладно, пацани, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.